Всім привіт! Сьогодні я буду грати в Playbreak. Моя сестра, двоюрідна сестра зайшла. Я вже все грав, мені гра сподобалась. Я так зроблю, щоб чутно було. Я тут трохи пограв. Ось мій скін. Я хочу накопити собі на кофточку. Так. Я вже грав в цю гру, ну, в який вже четвертий день граю. Я собі недавно купив собі руки. Сьогодні я хочу просто показати, що це взагалі, як це грати. Так, тут все працює як в Project Playtime. Я думаю, ви знаєте, що за гра. В Steam безкоштовна. Але Poppy Playtime, ну, Playbreak, він набагато кращий. Там должен сейчас заспавнитись монстр. Угу. Так. Я думаю, ви знаєте, що тут робити. Тут треба виповнити отакі три загадки, і ми получимо зверху, воно, ви бачите, 5 іграшок. І якщо ми виповнимо тут три завдання, то нам дадуть одну іграшку і так далі. Всього нам треба таких головоломків зробити. Так, тихо. Головоломок таких зробити, ну, 6 штучок. Я думаю, це небагато. Мені гра, в принципі, подобається грати в вільний час. І загадки такі ж самі, як в Project Playtime.
Гра цікава, мені сподобалась. Так, і забув сказати, що тут є монстр. Це один ігрок, якому потрібно вбити всіх ігроків. Зараз він біля мене. Так, ось перша іграшка, бачите? О, ми затімились. А він то повинен нас убивати. Ну, це хороший монстр. Тож можна спокійно виконувати завдання. Загадки такі ж. Тільки не вистачає оцих нових, які вийшли недавно. Опа, є. Легко. Дуже добре, що монстра немає. О, круто. Ще одна іграшка. Так, нове завдання. Так, є. Ой.
Угу. А, так, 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 так. Так. Є. Так, ходімо далі. Що? Баги. Тут багів дуже багато. Там ще баг. Ой. Помилка. Ну, монстр добрий, тож нема проблем. А, він вийшов. Круто. Playbreak. Так, перша загадка. Тут потрібно вказати правильну відповідність. Ось показують, треба її виконати. Ось. І так два рази. Так, піаніно. Давай ще раз. Ну, ви зрозуміли. Так, тут загадка на швидкість. Ось так. І це всі загадки. Тут головне робити їх швидко, бо монстр може швидко вас знайти. От на таких штуках їх тут немає, але вони є в лоббі. Тож тут можна класно попригати і ось тікети по одному собирати. Так, на букву М можна відкрити кастомізацію свого персонажа. Можна його кастомізувати і зробити собі хороший скин. Так, я спеціаліст. І на те тут можна міняти від третього до першого. Монстр опять вийшов. Що буває?
Ви, напевно, спросите, для чого нам тікети? Ось у мене, наприклад, їх. Вибачаюсь. Наприклад, у мене їх 818 штучок. Ну, наприклад, на store, ось, за тікети можна купити гребпек, який у мене ось зараз. Ось такий чудовий. Тут не тільки, тут є кофти, штани, навіть гребпеки самі і руки навіть. До речі, я, мабуть, соберу на цю руку довгий либо цю. І ще тут є капелюхи класні. Хагі-вагі, наприклад. Ну, я більш хочу ось таку футболочку. Так. Це відео такий невеличкий туторіал, як грати в цю гру. Вона називається Playbreak. Мені, не знаю, вона мені сподобалась. Ну, це ваш вибір. Тож ви можете теж в неї пограти. О, дивіться, наприклад, ось я став монстром. Я монстр. Так. Вам даються на вибір 5. Ой, 4 персонажі. Боксібу, Мамі Лонг Легс, Сталкі, який його немає в Project Playtime, Хагі-Вагі. Боксібу — це коробка, він може пригати, притягувати до себе. Мамі Лонг Легс може розтягувати свою руку, притягувати. Цей може мелким ставати, Хагі-Вагі. Ну, мабуть, Мамі Лонг Легс буду. Ні, Хагі-Вагі, Хагі-Вагі. Так, моє завдання вбити просто всіх людей. Ось, наприклад. Мінус другий. Так, ще двоє.
Опа, хтось помилився? Да. Якщо в загадки хтось помилився, то це дуже видно. Мінус. Ну, Хагі дуже класно грати, він удобний персонаж. Так, ще один залишився. Один помер. Або вийшов. Оно. Я його бачу. Та ні, я промазав. Все, я виграв. Оце задача монстра. Просто всіх вбити. І не дати їм <clears throat> виграти. Так, скільки я тікетів заробив? 900. Гра чудова, мені подобається, вона класна. О, друг. Друже, здоров. Ти, якщо ти не знав, це відео. Тож, це був туторіал на Playbreak. Всім пока. А ми тут з другом будемо віддихати.